Всім нейрошинобі привіт! Мабуть, ви вже чули про нейромережу Midjourney. Вона першою війшла на ринок генеративних нейромереж і по суті створила його. Але з того моменту, як вона стала платною, працювати з нею стало не так приємно. Нагадаю, коштує вона немало – від тридцяти доларів до шістдесяти за робочий варіант. Тому багато людей почало шукати їй заміну. І серед таких конкурентів найбільше виділяється Leonardo A I. Особливо з останніми оновленнями Character та Content Reference, в перекладі перенесення персонажу та контенту. Революційна функція, яка дозволила нейромережам створювати послідовні A I-фільми. І я не говорю про цього Леонардо. Чи про цього. І навіть не про цього. Мова про ось цю потужну нейромережу. В телеграм-каналі ми провели опитування, про яку з двох нейромереж зняти наступний відеоогляд – про Leonardo чи KREA A I, яка теж нещодавно суттєво оновилась. Leonardo A I перемогла. Тому її сьогодні і роздивимось. Пройдемося по всім ключовим оновленням, порівняємо перенесення персонажу з Midjourney, порівняємо апскейлінг з Magnific A I та подивимось, як це все працює. Тож вмощуйтесь зручніше, готуйте ваші нейрони, бо ми починаємо. Поїхали! Для початку згадаємо, що це за така нейромережа. Все, як завжди, починається із сайту. Просто пропишіть в пошуку Leonardo A I і одразу знайдете сайт. Leonardo побудовано на базі Stable Diffusion і розроблялась під задачі геймдизайну, створення персонажів, локацій, асетів, іконок та іншого. Тому естетика генерації буде відрізнятися від фотореалістичної Midjourney. На поточний момент Leonardo A I має дуже велике ком'юніті і налічує більше чотирьох мільйонів користувачів по всьому світу. Ключова відмінність від інших конкурентів в тому, що Leonardo представляє собою не просто нейромережу для створення картинок, а повноцінний комбайнер з різних інструментів штучного інтелекту, які можуть замінити Canva, нейромережі по генерації відео, апскейлінгу та навіть частково Photoshop. Давайте поглянемо, як виглядає інтерфейс зсередини. Одразу після реєстрації ми попадаємо на домашню сторінку і можемо побачити ключові інструменти зверху, а також галерею генерації від інших авторів. Це добре, але, на жаль, тут немає пошуку, як в Midjourney. Основні тулси повністю дублюються в боковій панелі. Це дуже зручно. Трохи нижче знаходяться додаткові унікальні функції, про них також обов'язково поговоримо. Тепер детально роздивимось кожний функціонал окремо. Починаємо з Image Generation. Інструмент дозволяє створювати зображення. На відміну від Midjourney, тут дуже багато різних налаштувань. Різні пресети генерації, пресети стилів, гайденси, елементи і різні моделі генерації. Їх так багато, що можна заплутатись. Але насправді це вже прогрес, бо раніше інтерфейс був дуже складний і виглядав ось так.
Нещодавно Leonardo оновив інтерфейс під епічною назвою ImageGen V два. Інтерфейс став інтуїтивно зрозумілим, і якщо раніше вас лякала його перевантаженість як мене, тепер ця проблема повністю вирішена. Генерація зображень зроблена так само, як і в Midjourney. Щоб створити картинку, нам потрібно ввести промпт. На відміну від Midjourney, Leonardo дозволяє покращити наш промпт і зробити його більш зрозумілим для самої нейромережі. Функція доступна навіть в безкоштовній версії, але з обмеженням до однієї тисячі генерацій на місяць. Ось як виглядає картинка без цього промпту, а також з функцією Magic Prompt. Інші опції по поліпшенню промпту доступні в панелі Advanced Settings. Тут можна додати негативний промпт, тобто те, що ні в якому разі не потрібно генерувати на картинці. Згенерувати картинку одразу на прозорому фоні. Дуже корисна функція, в Midjourney такого немає. Можна задати tiling, це потрібно, якщо ви створюєте різні патерни. А також збільшити фотореалізм вашої генерації. Ця опція доступна лише в платній версії. Так само в платній версії доступні і опції кращої генерації якості, вищої роздільної здатності, приватний режим та генерації меншої кількості картинок за раз. Якщо ви працюєте з фото професійно, то краще створювати картинки за допомогою преміальних функцій. Власне, якщо взяти пакет хоча б на дванадцять доларів, то ви зможете генерувати зображення з вдвічі більшою роздільною здатністю і в кращій якості. Різниця дуже суттєва. В безкоштовній же версії вам доступно сто п'ятдесят токенів на день. За рахунок цього ви можете зробити приблизно від одинадцяти до п'ятнадцяти генерацій на день в низькій якості, або шість анімацій зображення, або п'ять покращень зображення через Upscale. Це дуже суттєва перевага перед Midjourney, яку на сьогодні неможливо потестувати безкоштовно. В опціях самого зображення ви можете обрати його завантаження, перетворення на відео та видалення фону. Виглядає це ось так. Також ви можете обрати три варіанти апскейлінгу. На нашу думку, суттєвої різниці немає, але Crispy Upscale видає трохи кращу деталізацію картинки. І також ви можете відправити зображення на редагування в Canva, а також подивитися інформацію по зображенню. Ще одна цікава опція Leonardo A I – це можливість обрати модель для генерації зображень. На поточний момент їх вісім. Для створення фільмів рекомендую брати моделі Kino або Vision, вони дають найбільший фотореалізм. Для креативних генерацій обирайте Diffusion модель. Albedo Base та Anime підійдуть під створення мультфільмів та граф дизайну. Моделі Lightning та Stable Diffusion X L один нуль просто швидко працюють і не додають ніякої стилізації. Ну а модель Stable Diffusion X L нуль дев'ять вже застаріла і нам не потрібна. Як на мене, найуніверсальніша модель для більшості генерацій саме Kino. Основні ази генерації зображень в Leonardo A I ми розглянули, а тепер давайте подивимось на найцікавіше – на пресети, на гайденси і як з ними працювати, а також роздивимось upscale.
Особливість Leonardo A I в тому, що в неї є різні пресети для генерації зображень. З оновленням інтерфейсу вони дуже сильно перетасувалися. При цьому в кожного є ще й свої окремі пресети стилізації. Розберемо кожний пресет на основі нашого промпту. Хай це буде зображення ягуару, який п'є воду з озера, для того, щоб подивитись, наскільки гарно нейромережа відображає плями на шерсті ягуара, а також наскільки чітко вона генерує рефлексію. На задньому фоні буде жінка в червоному. Починаємо з Leonardo Lightning. Ось такі генерації нам створили. Як бачимо, рефлексії у воді є, але дівчини на задньому фоні немає, та і ягуар скоріше плаває, ніж п'є воду. Тобто когерентність зчитування промпту в цього пресету низька, хоч якість та фотореалізм непогані, але в Midjourney результат явно кращий. Далі дивимось на пресет Lifelike Vision. Він заточений саме під фотореалізм та деталі. Коштувати генерації в ньому будуть вже дорожче. На жаль, результат вийшов поганим. Когерентність ще нижча, навіть рефлексії погані, але ягуар вже п'є водичку, це добре. Далі дивимось на пресет стокової фотографії. Зверніть увагу, що при перемиканні пресету також автоматично перемикається і модель генерації. Результат тут цікавіший, ягуар більш деталізований та гарні рефлексії, але все ще проблеми з дівчиною на задньому фоні. Давайте нарешті подивимось на кінематографічний пресет. Тут має бути найкраща когерентність відносно промпту. Що ми бачимо в результаті? Якби ще пропорції тіла дівчини були б правильні, все було б ідеально. Далі тестуємо портретний режим. Тут більше уваги нейромережа має зосередити на крупному плані та порізати деталі на фоні, що власне і бачимо. Ягуар вийшов гарно, але дівчина в червоному зникла. Наступні чотири режими сильніше заточені під мультфільми та дизайн, тому очікувати фотореалізму від них не будемо, але на якість генерації подивимось. Всі результати ми можемо порівняти на цьому слайді. Найкраще, на мою думку, із задачами по фотореалізму справляється кінематографічний режим. Він найбільш універсальний. Портретний та стоковий підійдуть під фотографії з крупними планами. Анімешний пресет підійде під мультфільми. З іншими, особливо концепт-артом та альбедо, можна погратися в створенні дизайну та абстракцій, але не в фотореалізмі. Як бачимо, варіацій пресетів дуже багато, настільки, що про них можна зробити навіть окремий курс. Але відео коротке, тому ми рухаємося далі, до найцікавішого. Саме в гайденсах знаходяться найцікавіші оновлення Leonardo A I, з якими вона може дати фору навіть Midjourney, і та її не наздожене. І це Character та Content Reference. Спочатку Character Reference. Припустимо, ми створюємо A I-фільм і хочемо перенести героїню нашого фільму у чотири різні локації. Для цього тиснемо іконку перед початком введення промпту і обираємо в меню Guidance Character Reference. Далі зберігаємо картинку, обираємо пресет для генерації і чекаємо на результат. Схожість, як на мене, дуже висока, хоч і не ідеальна. Ось пряме порівняння було і стало. Якщо додатково пропустити через Magnific A I, то схожість стане ще вища.
Думаєте, що Midjourney перенесе персонажа краще? Давайте порівняємо по тому ж самому промпту. І, як бачимо, схожість вийшла набагато гірша. Тобто Leonardo A I з дублюванням персонажу справляється вже краще. Тепер спробуємо перенести нашу героїню в три інші локації та порівняємо результати з Midjourney. Якщо їх винести на окремий слайд та порівняти, побачимо, що в Leonardo наша героїня майже всюди однакова. І якість перенесення просто вражає, чого не можна сказати про Midjourney, яка спробувала перенести лише одяг, але обличчя перенеслось дуже погано. Проте і в Leonardo A I теж є дві проблеми. Перша, за допомогою Character Reference одяг перенести не виходить, переноситься лише персонаж. По-друге, майже завжди буде крупний план і сильно спрощена дія героя в рамках сцени. Якщо перше можна виправити в Photoshop Beta за допомогою легких маніпуляцій і генеративної заливки, то з другим просто так не вийде. І ось тут на допомогу прийде додатковий Guidance Content Reference. Він дозволяє перенести деталі та об'єкти з заданої сцени. Щоб посилити його дію, можна додатково перенести пози, це ще один guidance. В результаті отримаємо майже те, що хотіли. Одразу ідеально може не вийти через намішування гайденсів, тому можете продублювати вже створену генерацію в Content Reference повторно. І, як бачимо, результат такий, як і задумували, а якість нереально вражає. Таке Midjourney теж не зможе повторити. Але і це ще не все. Коли справа доходить до копіювання стилей, нам на допомогу приходить Guidance Style Reference. Процес такий самий. Наприклад, для того, щоб створити миленького робота в стилістиці Midjourney, обираємо Guidance Style Reference, завантажуємо картинку, обираємо опцію максимального перенесення стилю і все. А тепер давайте використаємо всі три опції по черзі і побачимо, як вони доповнюють одна одну. При звичайній стилізації ми отримали більше креативу та нормальну відповідність нашому промпту. При Content Reference доповнили позу героя і навіть отримали перенесення героя в кадрі. При Character Reference ми збільшили ідентичність героя, але отримали більше морфінгу. Тому якщо вам не потрібна ідеальна портретна зовнішність, можете або зменшити силу перенесення персонажа, або взагалі її ігнорувати, якщо працюєте зі стилізацією неживих об'єктів. Якщо працювати зі стилістикою мультфільмів, то результат буде ще кращим. Ось приклад копіювання стилістики та персонажа з Midjourney. Просте перенесення персонажа копіює його, але стилістики не вистачає. Зі застосуванням стилістики стає краще, але Leonardo програє по ракурсам. Але і це легко виправляється через Content Reference. За рахунок нього генерація стає не просто наближеною до оригіналу, а видає навіть кращу якість. Це приголомшливо. Це маленька революція, але і це ще не все. Сьогодні я буду говорити цю фразу дуже багато разів, настільки Leonardo крута.
Ви думали, це все? Ні! Одна з ключових тулсів Leonardo A I – це Universal Upscaler. Довгий час багато хто ігнорував його, але на сьогодні він здатен просто вразити. Це не такий звичайний апскейлер, який дає змогу просто покращити картинку та збільшити її роздільну здатність. Universal Upscaler працює за принципом Magnific A I. Він переосмислює картинку. У відео про діпфейки ми вже порівнювали його з Magnific A I. Рекомендую подивитися це відео. Зараз же давайте більш детально роздивимося приклади апскейлінгу та всі налаштування. Тут є чотири стилістики генерації, сила генерації, а також розмір, до якого збільшуємо зображення. Також можна додати промпт. Давайте порівняємо на чотирьох прикладах його якість і якість Magnific A I. Для цього завантажуємо чотирьох героїв гри, наприклад Overwatch, трохи пограємося з налаштуваннями і порівняємо це все в презентації. На мою думку, Magnific A I сильно притягує генерацію до реалізму, особливо обличчя, і через це дуже часто стилістика самої генерації псується. А от Leonardo A I краще зберігає стиль навіть при найбільших значеннях креативної сили. Також Leonardo краще пропрацьовує тіні та текстури. Цікавий момент з апскейлінгом картинок на базі Magnific A I. Якщо закинути їх в Leonardo, Leonardo може сильно переосмислити генерацію. Наприклад, з героєм Вінстоном з Overwatch мені сильно не подобалося, що він не був схожий на реалістичну горилу. Я додав трохи апскейлінгу в Leonardo A I і отримав такий результат. Як на мене, це дуже круто. Та найпривабливіше в цьому, що функціонал апскейлінгу доступний навіть в безкоштовній версії. За рахунок ста п'ятдесяти токенів на день ви можете створити біля п'яти безкоштовних апскейлів. Цей функціонал також є і в платній версії по вартості від тридцяти токенів. Якщо ж взяти платний тариф, то за тридцять доларів ви зможете згенерувати біля вісімсот тридцяти апскейлів на місяць. Це дуже багато. У Magnific A I цей показник від п'ятисот до двохсот п'ятдесяти, в залежності від розміру генерації, коли вартість коштує або п'ять, або десять токенів. Це все за тридцять дев'ять доларів. Якщо це все порівняти, то вартість у Leonardo A I вийде в два рази менше. Це приголомшливо. При цьому є можливість генерувати фото або анімувати відео, чого немає в Magnific. Після усвідомлення цього моменту я вже скасував свою підписку на Magnific A I, але і це ще не все. В Leonardo A I є ще дві додаткові опції, які оновлювались останнім часом, але не так помітно, як всі інші. І про них мало хто говорив. Перша – це Canva. Ще півроку тому назад основною моделлю для роботи була Stable Diffusion півтора. Зараз же тут більше моделей і є дві найкрутіші – Diffusion X L та Kino. За рахунок цього Leonardo трохи компенсує відсутність функціоналу Vary Region та Zoom In, як в Midjourney, коли можна допрацювати картинку або розширити її площину. В Leonardo A I це робиться інакше. Потрібну картинку закидуємо в Canva і далі тут її редагуємо. А також тут є можливість інпейнтингу, коли з зображення можемо повністю видалити непотрібний об'єкт. Інші опції працюють не дуже, тому роздивлятися їх не будемо.
Друга класна перевага Leonardo A I – це можливість анімувати відео за допомогою відеомоделі Image to Motion. Функціонал анімації дуже простий і програє майже всім відомим відеонейромережам, окрім Haiper A I. Але він тут є, і це приємно. Якість генерації нестабільна, інколи на рівні Pika Labs, інколи краще, ніж в Runway. Мінус таких генерацій – дуже маленька роздільна здатність, але нічого, з цим сьогодні можна впоратись. В платному пакеті за тридцять доларів ви зможете зробити до однієї тисячі генерацій на місяць і ще залишиться по п'ять безкоштовних на день. Якщо порівняти це з Runway, вийде вдвічі дешевше, ніж в ньому. Це дуже круто. А в пакеті за шістдесят доларів ви отримаєте взагалі нескінченні генерації. Знаєш, чесно, до моменту створення цього ролика я очікував і сподівався, що щось гарне буде лише з Character Reference, бо бачив багато позитивних відгуків у Твіттері. Але потестувавши всі оновлення, особливо Content Reference, потестувавши Upscaler, спробувавши відеоанімацію більш ретельно, я був просто вражений. На сьогодні вже скасована моя підписка на Magnific A I, і ці тридцять доларів будуть інвестовані в Leonardo A I. Наступний крок – з'ясувати, чи потрібно мені Midjourney взагалі, враховуючи всі плюси Leonardo A I, а їх дуже багато. По-перше, це найкрутіший на сьогодні функціонал перенесення персонажу, поз та стилю. Так не вміє ніхто, навіть Midjourney. По-друге, це дешевий і якісний апскейлер, краще, ніж Magnific A I. По-третє, це можливість генерувати відео, хоч і не в дуже крутій якості. Четверте, це безкоштовні години генерації, як в платній версії, так і можливість безкоштовно все це генерувати. І п'яте, це оновлений інтерфейс, який перестав мене лякати своєю перенавантаженістю. Я залишився з дуже приємними враженнями від Leonardo A I і рекомендую вам теж її роздивитися. Навіть більше, наступне відео на цьому каналі вийде про порівняння Leonardo A I та Midjourney. Я зіштовхну ці нейронки лоб в лоб і подивлюся, яка з них найкраща та для яких задач підходить найліпше. Сподіваюсь, ролик вам сподобався і був корисним. Не забудьте підписатися на YouTube канал, поставити вподобайки, поділитися контентом та залишити коментарі. Також підписуйтесь на телеграм канал, там завжди найсвіжіші новини та найцікавіші обговорення. Давайте разом розвивати A I в Україні. До нових зустрічей!